У Чернігові на кладовищі Яцево планують облаштувати окремий сектор для поховання загиблих військовослужбовців, а також створити меморіал для вшанування пам'яті героїв.
На кладовище Яцево 2 дні тому ми зустрічалися з ініціативною групою, яка подала цю ініціативу, щоб ми, міська військова адміністрація, обласна військова адміністрація надала допомогу в облаштуванні військового меморіалу на кладовищі, щоб це відповідало міжнародним нормам і стандартам як військове кладовище, щоб там було місце, де можна провести заходи щодо вшанування наших воїнів, які загинули, щоб там можна було зібратися, щоб це було дійсно місце, яке буде, ну, тяжко сказати, надихати, але те місце, де кожен може віддати, вшанувати загиблих воїнів.
Сьогодні ініціативна група зібралася, аби визначитися з подальшими діями щодо внесення цього питання на виконавчий комітет Чернігівської міської ради, виділення площі та розроблення проєкту. До робочої зустрічі долучилися військовослужбовці 21-го окремого стрілецького батальйону, директор КП «Спецкомбінат», художник-проєктант Борис Дєдов та історик професор Сергій Леп'явко.
Поховання – це ж така річ. У нас різне віросповідання, різні обряди, і тому я рахую, що це повинно бути якось воно якесь середнє і задовольняти всіх. Задовольняти всіх. Тому що якщо ми поставимо хрести, хтось протестант, хтось мусульман, хтось там іще хтось, і буде сприймати зовсім по-іншому.
Євреї, мусульмани.
Обговорювали і загальну концепцію меморіалу.
Стосовно оголошення конкурсу для монументів
Ну там не тільки монументи, там знову таки, як мінімум, це площа і плюс стилістичне оформлення всього, в тому числі
розробки. Ну і стилістика самого поховання. Да.
І води.
там асфальтові доріжки, наприклад, вони повинні в межах меморіалу бути не такий асфальт, як всюди, якось інакше, наприклад, клінкер покладений чи брукування
Угу.
Да.
якесь інше. Це треба просто, щоб як людина вступає в межі меморіалу, хоч з краю, щоб було ясно, що це інше.
Периметр.
Да.
Сам проєкт і візуалізацію меморіалу вирішено вибрати за результатами конкурсу, який стартуватиме після Великодня. До конкурсу планують долучити і громадське обговорення. Звернули увагу і на вже наявні поховання в Ялівщині та проблематику цього кладовища.
А перепоховання не буде здійснюватися звідти?
Ні, не хочуть вони.
Ну от то, що я кажу, що вони не хочуть.
Вони хотіли ставити там пам'ятники.
Угу.
Але ж вийшли з таким предложением, чтобы сделать там монумент и единые надгробники.
Тобто там також
Да.
два шляхи паралельних, і тут, і там. У нас буде тоді два, да?
Це місце було согласовано з капеланом, главним капеланом Північного округу,
Антоній.
Оперативне командування, так?
оперативного командування.
Угу.
Він дав добро. І там зараз проводяться вже изыскательські роботи.
А пам'ятник буде стосуватися тільки військових або і...
Тільки військових.
А от як, Сергій Анатолійович, що ви думаєте, ну, вшанування загинувших під час війни окремо і військових, і як ми будемо?
А вони ж поряд так.
Тому що ми ж розуміємо, що багато було у нас таких подій, що і всіх вшановували, і військових, і...
Ну, одне другому не заважає, але насправді може бути і військовий монумент, і жертвам, всім жертвам разом взяті.
Ну так от, да. А військові ж також. Угу.
Це треба просто думати питання концепції. З Ялівщиною яка проблема існує? Те, що там поховали і люди не хочуть перепоховувати, це все зрозуміти можна, бо такий був час і, відповідно, зараз уже це вже факт, який відбувся. Але Ялівщину свого часу, кладовище в Ялівщині закрили з кількох причин. Одна з причин – там дуже близькі ґрунтові води, дуже близькі ґрунтові води, тобто вони високі.
Ну, то, що без питань. Ну, це для... Да.
А друга причина – санстанція, тут треба питати санстанцію, ну, вже сталося, вже ніхто міняти не буде, що води ці стікають у стрижень.
Угу.
Відповідно, якщо з кладовища стікають води у стрижень, то це погано, це погано для екології.
Нагадаємо, кладовище в Ялівщині вважається закритим. Проте під час активних бойових дій на околицях Чернігова навесні 2022 року саме там довелося організовувати поховання цивільних і військових, бо кладовище Яцево було зайнято окупантами. Усього тоді було поховано 1188 осіб. Пізніше деякі родичі ухвалили рішення перепоховати загиблих, але більшість вирішила цього не робити. Роботу ініціативної групи планують продовжити вже наступного вівторка, 18 квітня.
Відповідно, буде створене положення про цей меморіал, але ідея, як воно буде виглядати, який воно має вигляд, це буде пропонуватися нашим жителям. Рахую, що це буде дуже важливо для наших і родин загиблих, і для ветеранів, які зараз вже звільнилися з лав, і ті військовослужбовці, які зараз проходять військову службу.